Ми шукаємо двокімнатну квартиру, потрібен Кропивницький.
Да, от, наприклад, двокімнатна квартира 7 тисяч. Дивимося, що в ній є.
Переселенка з Донецької області Ганна Новікова шукає квартиру для батьків у Кропивницькому. Розраховують на суму не більше 10 тисяч гривень.
Поки що у них є варіант, так вони мешкають у родичів. Скільки ти там у родичів поживеш, там якийсь певний час. Якщо ти хочеш на більш тривалий термін, то тобі треба шукати все ж таки окреме житло.
Каже, для себе з родиною знайшла квартиру за 10 тисяч гривень.
Як я шукала на сайтах, що викладається оголошення, і буквально там 2-3 години, і все, вже квартири немає. Звичайно, ми розуміли, що до війни ці ціни були нижчі. Так? Ну, знову ж таки, ми в тій ситуації, коли вже обирати не доводиться.
На сьогодні 8 оголошень. Якщо подивитись і зрівняти от дві двохкімнатні квартири, да, от одна 7, вона в дуже задовільному стані, і одна 6500. Вона, ну, така собі, на троєчку, я б сказала. До війни ну, 3500.
Рієлторка Оксана Слатніцька каже, нині попит перевищує пропозицію в десятки разів.
До війни, на прикладі нашої агенції, ми здавали в місяць одну-дві квартири. Зараз, за останні, мабуть, 2 неділі чи 3 неділі їх здали більше, ну, десятками їх здають, ці квартири. На сьогоднішній день квартир для здачі в оренду майже немає. Якщо до війни беремо, ну, однакову квартиру, да, вона коштувала 3 тисячі гривень стандартна, то зараз вона стоїть 4, ну, до 5 тисяч. Те саме двокімнатні. От, наприклад, ми здавали до війни двокімнатну квартиру, вона з ремонтом, з усією побутовою технікою в гарному стані за 7 тисяч. Так само ми її здали зараз. Ми провели роботу зі своїми клієнтами, то наші клієнти орендну плату не підняли.
Говорить, найбільше збільшення цін на оренду було місяць тому.
Ми розуміємо, що квартира коштує 6 тисяч і не більше, навіть на сьогоднішній день, а люди просять 10. Доставляють спальні міста, роблять як, ну, міні-общежиття, <laughs> грубо говоря сказати, і піднімають за рахунок цього вартість. Як це регулювати? Тільки ігнором. Перший місяць наша агенція працювала для орендарів безкоштовно. Ми не брали з людей гроші взагалі. Потім, ну, так склались обставини, також треба і податки сплачувати, і офіс, і, ну, свої є певні витрати. Вирішили брати не більше 50% від орендної плати.
Заступник міського голови Кропивницького Олександр Мосін каже, за місяць отримали 6 скарг від переселенців про завищення ціни на житло.
Фахівцями управління запобігання та виявлення корупції була проведена робота з тими, хто надає ці послуги, то вони зразу відреагували і знизили ціни. Але їх попередили, якщо це в наступному може відбуватися, то ми відповідного листа составимо і направимо в податкову інспекцію.
Скарги на завищені ціни на оренду житла можна лишати на гарячій лінії міської ради. Олена Жикалова, Олександр Донцов, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.